Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Російська журналістка Ахмедова звинуватила Україну в стрілянині в Крокус-центрі, як то кажуть, аж після 3 місяців розслідувань, де нібито сотні загиблих, поранених. Ви скажете, ну хай собі хоч про те говорять, ну але є одне але, це подружка Ірини Верещук. Соратниця Володимира Зеленського Верещук має доволі специфічну знайому з Росії. Ірині Верещук пригадала поїздку в Москву у 15-му році. Інформація про те, що в розпал війни на Донбасі народний депутат від пропрезидентської партії їздила до столиці країни-агресора на вручення премії пропагандистці Кремля Марині Ахмедовій, з'явився в телеграм-каналі «Зелені чоловічки». Ахмедова нібито є подружкою Верещук. Це все, що потрібно знати про людину Зеленського в Києві. Мері Поппінс, беріть свою парасольку та летіть в Ростов, зазначається в повідомленні. В той же час сама Верещук наступний кандидат на посаду міністра оборони, адже кандидатуру Яроша чи Ярової Єрмак не приймає ніколи. Залужний уже не пролобіює. Українська правда, що прямо працює на офіс президента і Кучму Пінчука, розпочала промо-кампанію Верещук у міністра оборони, а тепер уже в зами, пишуть телеграм-канал з посиланням на нардепа. Верещук обіцяє нам затяжну, вигідну для себе та своїх спонсорів війну. Про всяк випадок нагадаю, що про включення старшого лейтенанта Верещука до списків «Слуг народу» Зеленського просив президент Кучма. Він вже клопотав, щоб її включили до праймеризу та зробили кандидатом СН на мерських виборах у Києві. Хто такий Кучма, як він пов'язаний з Медведчуком і через нього з Путіним, нагадувати не треба, сподіваюсь. Що вона, що він за свої мутки мають бути арештовані. Нагадаємо, що по Чернігову та по Києву, а також Одесі летять ракети, які свого часу віддав Кучма та Тимошенко за газові борги. За даними телеграм-каналів, які знову наголошують, саме тому Кучма зараз не повертається з Відня, де він уже більше 3 місяців. Генерал Залужний ініціював розслідування, і всі, хто причетні до розкрадання армії, в тому числі й колишній міністр оборони, сядуть за грати. Через 3 дні Кучма нібито має повернутись. От побачимо, заарештують чи ні. Солодка парочка. От журналістка Марина Данілюк Єрмолаєва про Верещук пише наступне. Дещо із життя Верещук, яка претендує на посаду Міноборони. Моя думка така: з такими кадрами потенційна війна буде ще років 10. І тоді точно ніякого Криму, НАТО і стратегічних безпекових союзів і США. Це якийсь лютійший комсомол, якому пофіг якою сферою займатися, аби обіймати елітну посаду. Тут особливої уваги заслуговує безпекова експертиза про фінську модель. Тільки от Фінляндія вже маше нам лапкою із НАТО. І там всерйоз готують громадян у разі війни з РФ. Зі свіжих новин, фінський уряд веде перемовини із США про нову угоду щодо довгострокового розміщення американського контингенту. А пріоритетом закупівель для армії назвали ракети класу «Земля-повітря», протитанкові комплекси, різні ніштяки для ППО. Населення якого всього 5,5 мільйона, за соцопитуваннями готово витрачати свої податки на ракети із США, Ізраїлю і Швеції, а не на всяку прутню і серіали. Додатково самого старту в НАТО Фінляндія виступила організатором одразу двох великих натівських навчань на півночі своєї території. Кілька тисяч військових якраз відпрацьовували комбіновану потенційну атаку з боку кордону болотяних. Якщо ми говоримо про наше оборонне майбутнє, десь така фінляндізація нам треба. НАТО, угода і США і важливі закупівлі, щоб кончені сусіди нас дуже боялись. І, до речі, фінам на самому старті пояснили, що на офіційному рівні, що після вступу в НАТО в разі війни фіни в першу чергу захищають свою державу, але подбають про якісних союзників.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.